Місто Шенджин, Сан-Джованні, пісочок темненький, море Адріатичне, солоне, насичене йодом. Можна загорати прямо під цими соснами. Загарчик пристає норм і плюс не згорете. І плюс для оздоровлення це дуже гарно впливає, тому що соснове повітря, Адріатичне море насичене йодом, як я вже сказав, і гарні види на Чорногорію, Північну Албанію, а в цьому місці Шенджин. Є апартаменти, кому потрібно буде, підписуйтесь на канал, можна забронювати з червня по вересень місяць, самий комфортний відпочинок. Але хто слідкує на каналі, з травня по червень місяць це дешевше від сорока до п'ятдесяти євро, липень, серпень від шістдесяти до вісімдесяти євро, вересень місяць від п'ятдесяти до жовтня, там можна і за сорок, і за тридцять п'ять євро зняти за добу квартиру. Прямо біля самого моря, в житловому комплексі, там де з басейном. Є парковочка для машини і під самим будинком, і на вулиці, тому кому треба буде, звертайтесь. Якщо трансфер кому потрібен буде, привезу з аеропорта прямо сюди в цей комплекс і також назад заберу. Головне завчасно, тому підписуйтесь на канал і до зустрічі в Албанії.